В Росії зараз у зв'язку з тим, що вони через війну в Україні втратили європейський ринок газу, вони викинули.
Їх викинули, да? Чи вони частково самоусунулися, частково їх викинули.
Так, от вони ще традиційно видобувають газ, там закачують щось, палять, дуже багато спалюють газу, але зараз, ну, там, за підрахунками російських чиновників, в Росії зараз 50 мільярдів зайвого видобутку газу. Тобто, якщо прибрати, якщо повернути це все в ринок, Росія буде мати видобуток там умовно 500 мільярдів кубометрів газу. Сполучені Штати на даний момент...
Це в 6 разів менше, ніж Сполучені Штати.
Ні, Сполучені Штати трильйон, трошки більше, Росія половину.
Ага.
З того, що і Америка обійшла Росію тільки в 2008 році за обсягами видобутку. І вже у них розрив майже в 2 рази.